Всім привіт! З вами Елєна Марко і ви на моєму каналі YouTube українською мовою про китайську астрологію, бацзы або чотири стовпа долі і про феншуй. Рада вас вітати і в нас слідуючий прогноз на квітень місяць, який, до речі, стартує вже сьогодні, п'ятого числа. У нас стартує новий елемент після вогненних місяців лютого і березня ми переходимо у місяць землі. У нас буде працювати у квітні місяці земля Ян на драконі. Завжди квітень – це знак дракона. Хто народився з вас в місяць квітня, з п'ятого квітня по п'яте-четверте травня, ви представляєте по місяцю народження саме знак дракона. Ну що ж, вітаємо земляного дракона. Місяць буде непростий, тому що в нас ще й рік дерев'яного дракона і буде працювати самопокарання два дракони. Зараз прогноз звучатиме для тих з вас, хто народився в рік кролика, тому що в нас були попередні прогнози, дивіться, переходьте, ставте лайки, споживайте безкоштовно контент, але все-таки усвідомлено ставте лайки, робіть репости, пишіть коментарі, мені це буде дуже приємно. За віддачу мою ви також повертаєте мені енергетично. Це дуже важливо, до речі. Кролики – дуже хороший місяць. Хоча у вас з драконом не зовсім гарні відносини. Я скажу, які. Дракон з кроликом ідуть у е, травматичні такі відносини, зрадництва, розриву, а, е, нехороших якихось таких, можливо, подій, нюансів, пов'язані з різними аспектами життя. Дракон з кроликом дійсно не зовсім хороших відносинах. Якщо ми вже більш професійно, глибше копаємо в китайській астрології, в китайському зодіакові. В цілому кролик з драконом, тобто якщо ви народилися в рік кролика, так ми зараз говоримо це, в цей прогноз саме для вас. Взагалі кролик, дракон і тигр – це союзники сезону. Чому? Тому що за китайським календарем місяць лютий, місяць березень і квітень – це весняні місяці. Вони представляють енергію дерева. Ну а кролик то найбільше представляє, найсильніше саме енергії дерева. Тому в плані сезонності, партнерства, скажімо, якихось ідей, сумісних проєктів, для кролика дракон непоганий. Якби в, в плані бачення і в плані дороги такої спільної, знаєте, в роботі, в переговорах, в діяльності, в колабораціях. Але, можливо, з часом виникатимуть такі конфлікти, якісь негаразди, обурення, обмани за рахунок, за рахунок співпраці негативної кролик-дракон. З однієї сторони сезон працює, з іншої сторони зрадництво, обмани, підступництво. Таке є поєднання між драконом і кроликом. Ну і нарешті кролики Я говорила і навіть в прогнозах, і попередніх, і в загальному прогнозі на квітень місяць, що наступають ваші три найкращі місяці цього року, тому що зараз кролики вступили вже з сьогоднішньої дати по феншуй прогнозу в літаючу зірку один. Тобто літаючі зірки – це дуже професійна тематика феншуй. І літаючі зірки, я багато теж говорила, що це, їх є дев'ять, цих енергій, цих зірок. І найкращі це зараз шість, вісім, дев'ять і один. чотири залежить від того, з якою зіркою вона теж комбінується. Тобто це феншуй прогноз. У нас є географічні напрямки, і кролик завжди відповідає за схід. А на сході в нас весь квітень місяць буде енергія одиниці. Але ще, пам'ятаєте, у нас у квітні місяці йде дублікація літаючих зірок, і на сході буде один один. Тому кролики – це старт чогось нового, це вихід на новий рівень, це перемоги, це отримання певних винагород, певних результатів за ті роки, за ті місяці, які ви працювали до квітня двадцять четвертого року. Будь ласка, зафіксуйте це. І хочу, щоб ви мені потім написали: Лена, дійсно, квітень пройшов чудово. Ну, без якихось таких нюансів, звичайно, тому що дракон з кроликом, вони дійсно трішки мають такі не завжди хороші відносини, дійсно можуть давати негативні події, не без того, але один-один – це потужна енергія початку, старту. На сході дуже хороша енергетика, і один-один активізовується слідучим чином. Тобто вам треба знайти схід вашої квартири або дому, кімнати навіть можна, якщо ваші родичі не вірять в феншуй, не практикують, а ви любите, ви практикуєте, і вам треба, навіть якщо ви не народились в рік кролика, але вам треба якесь натхнення, ентузіазм, нова енергія, драйвінг, життєва енергетика, і вам цього не вистачає зараз, тим більше, тим більше в нас війна психологічно давить на нас всіх, і нам потрібно шукати енергію, потрібно шукати внутрішню силу, рухатись далі, працювати, розвиватися. Це треба всім зараз. Шукаєте схід у себе, навіть в кімнаті, якщо ваші домочадці не вірять в феншуй, не практикують, ви в своїй кімнаті знаходите схід. Схід можна знайти в будь-якій кімнаті. Тому що схід – це є схід, його напрямки будуть однакові як в Римі, так і в Африці. І немає значення, де ви проживаєте. Схід займає слідуючі градуси. Це від шістдесяти семи з половиною градусів до ста дванадцяти з половиною градусів, це оцей кут, проміжок сходу будь-якої стіни в кімнаті шукаєте. Працюєте компасом, є в телефонах. Якщо у вас немає компаса Лопань, компаса феншуй, До речі, хто бажає, в мене різні компаси, і більш професійні, і підлопань, компаси для початку, для старту, звичайні компаси можна в мене замовити в феншуй-магазині, завжди даю посилання. Можна замовити, будете мати компас собі і будете вимірювати ті хороші сектори чи ті погані сектори щомісяця, щороку і робити активізації в себе вдома енергій. Тому один-один на сході дуже рекомендую активізувати, тому що це дійсно початок, це початок чогось нового, це енергія. Водночас це перемога над проблемами, тому що одиниця біла, вона представляє енергію води. У феншуй вода – це що? Це потоки, це рух вперед. А вода – це і фінансові можливості. Тому рекомендую активізувати схід наступним чином. Перше. Ваза з водою. Одиниця любить воду. Якщо у вас немає поки що фонтана феншуй, а він у вас часом точно з'явиться, якщо будете слухати мене, <laughs> мої прогнози і слідкувати за мною, ви купите той фонтан. Тому що це дійсно дуже сильно і класно працює. Фонтан – це янська позиція води, це вибух води, це а, пробиття води вверх, це завжди сильна активізація літаючої зірки один, вісім або дев'ять. Можна шість, але шість не так сильно любить воду, як один, вісім і дев'ять. Відповідно, один один на сході ставте вазу з водою, банку з водою, чашу з водою і щодня змінюйте цю воду, щоб вона була чистою. Друге, якщо у вас є можливість, купуєте вазу, ставите бамбук, бамбукові палочки. шість, сім, тут дивитесь від кількості, звичайно, беремо не чітку кількість, так, не парну кількість. Ставите бамбук у вазу і на квітень місяць ставите на сході ті градуси, які я вам озвучила. Це теж активізація один один. Також одиницю, одиницю ви кролики, ви все рівно відчуєте цю енергію. Кролики найбільше її відразу відчують. У квітні у вас піде рух, у вас піде динаміка кролики. Нарешті рік минулий був з двійкою, він був досить тяжкий, хворобливий. Зірка перемоги вона ще називається. Можна поставити на сході маятник. Є такі маятники, які на батарейках крутяться, вертяться самостійно. Ви ставите такий активізатор, маятник на схід. Це теж дуже добре. Дуже рекомендую, дуже також рекомендую на сході, на сході розмістити білі кристали, білі сірі кристали, щось теж металеве. Включайте музику, тому що що таке вода? Енергія води породжується завдяки енергії металу за системою Усин, п'ятистихія взаємодії, так?
Відповідно, метал породжує воду, на сході також можна повісити музику вітру, шість-сім трубочок, якщо знайдете просто дзвіночком, можете навіть дзвінком прозвонювати східний сектор. Але я кажу, якщо ваші родичі вас не підтримують поки що в практиках феншуй, то вони будуть вас не розуміти. Але ви можете це робити, активізацію в себе в кімнаті, в кабінеті, робочому офісі, коли нікого немає, ви можете схід активізовувати. Носіть більше блакитного кольору кролики у квітні. Блакитні кольори, бірюзові, чорні, білі, сірі, сіро-блакитні, такі от кольори. Чому? Тому що це енергія води і металу, що породжує, дає силу для один-один комбінації. Ну і, звичайно, якщо у вас вже є бусини дзи, це дуже добре носити бусину дзи вісім очей, дев'ять очей, одне око. Дуже добре ставити будь-якого бога багатства, це мається на увазі фігурка багатства, це ганеша, це хотей, це грошова жаба феншуй. На сході поставте також в цьому місяці на весь місяць. Ось, і наступний місяць, і, і травень, і червень у кроликів буде дуже хороші. Тобто ми, кролики, тому що я теж народилась в рік кролика, вступаємо в дуже хороший тримісячний період. Будь ласка, не прогавте цей час і починайте вже з квітня діяти, активно працювати, розвиватися, активізовуйте схід, ну і носіть талісмани ще більше для удачі і, якщо потрібно, звичайно, для захисту. А захист для кролика який цього року? Це картка Тайсуй. Обов'язково має бути в кроликів, тому що з драконом в нього не дуже відносини. Картку Тайсуй в мене можна замовити в феншуй магазинчику. Дуже практична невеличка річ, яка завжди з вами. Картка Тайсуй і браслет з піяо. Будь ласка, підбирайте свій камінь, я вам підберу браслет піяо і носимо на лівій руці кролики для захисту. І хочу ще зазначити тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Хто народився, хто мене слухає, ви народилися в рік водяного кролика, а отже, вода інь об'єднується у нас з землею ян у вогонь у квітні місяці. А тому, кролики, для вас саме шістдесят третій рік, а також дві тисячі двадцять третій рік, ну це дуже маленькі дітки, їм тільки рік буквально, будуть мати великий вплив землі ян, земляного дракона в квітні. Тому що земля ян об'єднується з водою інь у вогонь, і маєте дивитися, яку сферу життя ще активізує це поєднання. Тобто вогонь для вас представляє різну сферу життя. Для цього відкриваєте карту у безкоштовних калькуляторах Бацзи і дивитесь, хто ви по дню народження, який елемент особистості. І тоді ви будете знати, що несе вам вогонь. Водяні кролики у квітні двадцять четвертого року. Вітаю, кролики! Гарний прогноз, хай все буде по феншуй, все буде добре. І рухаємося далі на моєму каналі YouTube.